Моє вітання, маленькі читайлички. Сьогодні ми з вами дегустуємо книжечку, якій уже понад сто років. Написав її Борис Грінченко. Називається вона «Розум та почування у живої тварі». Це одна з перших українських книжечок про тварин для дітей. Подивіться, як вона була гарно проілюстрована, з гумором, яскраво. Подивіться, які тут, бачите, ось. Тут дуже-дуже багато всього цікавого, але я вам на пробу прочитаю невеличке оповідання, яке називається «Хитрощі». В одній господі була маленька собачка Топсі, дуже розумненька і втішна. Влітку сім'я снідала на ганкові, і Топсі давно шматок, да, е, давано шматок м'яса. Тільки їла вона його не на ганкові, а на траві перед ганком. Побачили дві ворони, як снідає Топсі, і їм схотілося поласувати її сніданням. Вони підлетіли до собачки і почали однімати в неї м'ясо. Але вона так вишкірила зуби і так на них гиркнула, що вони мерщій подалися геть. І так було не раз. Але воронам таки дуже кортіло одняти в Топсі снідання. Одного разу, піймавши знову облизня, вони сіли на дерево і почали каркати одна до одної, так ніби розмовляли. Потім знялися з дерева і підлетіли знову до Топсі, і одна боляче вкусила Топсі за хвіст. Топсі завищала і повернулася назад, а друга ворона тільки того й дожидала, вона мерщій підлетіла і вхопила м'ясо. Хоча ворони своїми хитрощами зробили Топсі прикрість, та вона навчилася у них і собі хитрувати. Дуже вона любила лежати на великому старому кріслі. Скрутиться, зібгається і лежить собі. Але іноді до господарів приходив гість із великим собакою. Собаці теж сподобалось лежати на кріслі, і він, було, заляже на Топсине місце та ще й гарчить на Топсі, щоб та й близько не підступила. Після пригоди з воронами Топсі прирозуміла, як їй прогнати велику собаку з крісла. Топсі не було в хаті, як великий собака прийшов і ліг на крісло. Прибігла Топсі, аж бачить, її ворог уже заліг на її місце. Як же загавкає Топсі, як кинеться бігти! А великий собака подумав, що то вона женеться за кимось, як схопиться з крісла, як побіжить. А Топсі тим часом оббігла навкруги та другими дверима вскочила в хату, лягла й лежить на кріслі. Прибіг великий собака, аж уже Топсі лежить на кріслі. Великий собака зрозумів, мабуть, що Топсі його піддурила. Мовчки пішов собі від крісла і сліг долі в кутку.
Ось таке оповіданнячко. Бачите, тут ще мова теж відрізняється від сучасної. Через те, читаючи цю книжечку, ти можеш дізнатися і нові цікаві слова.